У цю п'ятницю обірветься як мінімум одна з переможних серій, адже як Карпати, так і Лівий берег перемагали у трьох стартових поєдинках. Ну а поки ми перебуваємо на базі, де у зелено-білих відбувається підготовка до виїзного матчу.
Я думаю, що ще починаючи з минулого сезону, так, ми провели хорошу роботу і наполегливою працею щоденною ми домагаємося результатів.
Y seguramente con el trabajo del día a día nosotros venimos siguiendo haciendo un buen trabajo, ¿no? Y creo que estamos cerca del objetivo, pero tenemos que ir hasta el final con la mejor expectativa.
І ми близько до кінцевого результату і маємо найкраще очікування, що все складеться якнайкраще.
Що команда набирає, то якийсь, можна сказати, баланс сил ми змогли встановити. І після зборів десь, може, трошки було, звичайно, це очевидно так завжди, що може десь бути перевантаження. Ну, це така специфіка. А зараз ми бачимо, що це вже виходить на той рівень десь приблизно, що ми би хотіли.
Я, по-перше, приїхав на екскурсію, тому що я знаю, як вона довго будувалася, та база, я її знаю, де вона знаходилася, але я ніколи тут не був. Я ж тут народився поруч. Тут, так от, якщо знаєте, на простець, тут 3 кілометри, тут в мене село Поріччя, я там народився, я в Городоцькому районі народився, тут Городок, тут є стадіон, ми там колись грали в футбол на район, так що то рідні землі. Але база мені дуже сподобається, чесно кажучи, дуже класно, дуже здорово. Я вважаю, що Карпати кращої бази ніколи не мали. Ну, вони зараз, вони заслужили на це. Я подивився там Мирона Богдановича, він про те і говорить, що найголовніше — це результат. І він дуже тяжіє, страшенно просто висить над людьми, вони не можуть розкуто себе почувати. Можливо, що там якість гри, можливо, була б краща, тому що дуже важко даються ці перемоги, вириваються ці перемоги. Але ті футболісти, у них є завдання, і завжди, коли ти маєш таке завдання, то завжди вона буде от висіти та відповідальність над тобою. І, можливо, оце десь воно сильно відбивається. Але головний результат, головне вийти в прем'єр-лігу, а там вже далі буде розкутіше, буде легше. Немає такої великої різниці зараз між прем'єр-лігою і першою лігою. Чому? Тому що легіонери поїхали. Ті люди, які робили різницю в прем'єр-лізі, які піднімали нам рівень чемпіонату дуже високо, їх просто зараз немає. Українські футболісти, вони все рівно приблизно однакові. Ну, це обмежена кількість футболістів, яких можна там, вони ходять то з одної команди в іншу команду, і, в принципі, ну, не така велика різниця. Тому я хочу вам сказати, що перша ліга, що прем'єр-ліга десь там після, мовно кажучи, після четвертого, після п'ятого місця вони приблизно рівні. Тому я думаю, що Карпати в десятці були би точно.
Que son campeonatos muy diferentes, la manera de jugar es muy distinta, pero sinceramente es un campeonato bastante fuerte, la liga ucraniana, y enfrentamos equipos de bastante calidad, pero no hay como comparar porque son juegos muy distintos.
Це дуже різні чемпіонати, манера гри відрізняється. Але тут я можу сказати, що український чемпіонат, він набагато сильніший, і ми змагаємося з командами вищого рівня.
Ну, ми вже давно не можемо розраховувати на Болезу, на Сухаря і, скоріш за все, не зіграє Жарет. А так всі в строю, ну, є питання по Федьку, але я думаю, що в нас достатньо футболістів, які можуть їх замінити.
Вже цієї п'ятниці вмикайте матч о 13:30. Віримо, що на шляху до УПЛ леви здобудуть лише перемогу.